Об'єктив лише в одному слові багато сенсів. Через об'єктив фото чи відеокамери можна побачити реальність, яку не помічаємо щодня. Біль, розпач, силу і наснагу одночасно. Щодня Україна перебуває в об'єктиві власної тяжкої військової реальності, коли хочеться кричати на весь світ про біль, який не передати словами. Саме роботі журналістів був присвячений конкурс «Війна в об'єктиві», організований відділом комунікацій Командування Сил територіальної оборони Зе Ес У. Він відзначає внесок українських медійників у висвітленні війни Росії проти України. Переможців у дев'яти номінаціях обирали представники журі, військові, які мають досвід роботи з журналістами в мирному житті. Інформаційним партнером фестивалю «Війна в об'єктиві» цьогоріч стали діджитал-платформи українського іномовлення The Gaze і ю ей ті ві English.
Весь час здавалося, що саме журналістика весь час була дещо така обділена увагою. Саме тому ми прийняли таке рішення створити такий фестиваль, на якому будуть проводитися конкурси, конкурсні роботи будуть братися і оцінюватися їхні роботи журналістів. Це, це робиться для того, щоб саме матеріали, які стосуються на сьогоднішній день війни, ці матеріали були почуті, побачені якомога більшою частиною людства.
Дві документальні стрічки українського іномовлення «Під небом» і «Вміст чутливого характеру» увійшли до короткого списку конкурсу. Перемогу на конкурсі здобула стрічка Вадима Єрмоленка «Під небом».
Але це нагорода не мені, це нагорода операторам, які герої цього фільму, які знімали цей фільм. І головне, і тим, хто загинули, і тим, хто зі мною, бо це люди мого життя, це, ну, це родина. Коли ти живеш з людиною в окопі там, і кілька років знімаєш, це приз Сергію Тахмазову, це приз Дмитру Саніну, Міші Шелесту, героям цього фільму, операторам, які, яких я люблю, і які виконують, просто виконують свою роботу, хоча ради цього іноді доводиться померти.
Автори проєкту будують розповідь про долю країни через портрети бійців легендарної сьомої роти сімдесят другої бригади. В основу серіалу лягли документальні зйомки, які проводили впродовж семи років від дві тисячі сімнадцятого на «Зеніті» в Авдіївці до Вугледара в дві тисячі двадцять третьому. У фільмі використано унікальні кадри, зняті безпосередньо на передовій фронтовими операторами та воєнкорами. В об'єктив камери Дмитра Саніна не раз потрапляли герої, що стоять на захисті України. Він і сам ризикував життям, аби відзняти реалії війни. Дмитро Санін створює документальну базу вторгнення Росії в Україну.
Розказує про нюанси зростання наших військових від початку ще з чотирнадцятих років до початку двадцять другого року. Синхронізуємося з військовими, отримуємо дозволи. Ну, але от, можливо, коли ми пішли перший день, поїхали знімати під небом, е, у нас була геоточка, Вугледар, і ми не було зв'язку, і ми пишемо командиру, що ми вже до вас їдемо, скоро будемо.
А він каже, так Вугледар уже не наш. Ну, якби нам геоточку дали, ну, якби на виїзді, і ми їхали на звичайній «Шкоді» сірій, ну, полями, фактично вже в дислокацію ворога. І вчасно з'явився зв'язок, і нас бистренько розвернув в безпечне місце.
Друга стрічка іномовлення «Вміст чутливого характеру», представлена на конкурсі, висвітлює роботу медійників. Цей фільм, так само, як і стрічка «Під небом», був одним із переможців мистецького конкурсу мультимедійної платформи іномовлення України у дві тисячі двадцять третьому році. Автором ідеї, сценаристом і режисером фільму став Володимир Рудик. Роботи, що містять контент чутливого характеру, і стали тією складовою, яка спонукає глядача побачити, почути та відчути відлуння війни.
Ми хотіли створити максимально, обрати максимально різних героїв, тобто, щоб в нас були і більш відомі фотографи, і починаючі. Ось, тому не було... Тому, тому обирали за фактором різноманітності, скажімо так, і щоб вони максимально широко представили, репрезентували професію фоторепортера. Кожен сам для себе встановлює етичні норми, і це дуже складна дилема, коли ти з одного боку маєш відображати події, які відбуваються довкола, а з іншого боку ти для себе сам обираєш ту межу, в яку, яку ти можеш заходити у розкритті чужої трагедії. Ось ця тема мені була близька, і саме тому я вирішив зняти фільм про людей, які також зіштовхуються з подібним питанням.
Один з героїв картини – фотокореспондент з багаторічним стажем Єфрем Лукацький. Він багаторазово ризикував життям задля відображення правдивої картини подій. За більш ніж три десятиліття роботи фотокамера Єфрема Лукацького фіксувала найважливіші пертурбації в Україні, починаючи від відновлення незалежності, а також бойові дії у Чечні, Афганістані, Іраку, секторі Гази, Придністров'ї, Узбекистані, Азербайджані. Під час повномасштабного вторгнення журналіст залишався вірним власній справі і перебував у центрі подій.
Я ночував декілька е, діб в офісі, тому що він біля адміністрації президента. Я відкривав вікна і слухав, коли буде штурм, десант е, на адміністрацію, щоб встигнути щось там підзняти. Мої колеги казали, що я божевільний, тебе звільнять, і всі поїхали. А я залишився один.
За даними ен ес же у, за час повномасштабного вторгнення в Україні загинули сто двадцять п'ять журналістів та представників медіа. Професія журналіста залишається однією з найнебезпечніших у світі.